Привіт, привіт, привіт! А це вже третій влог. І ми їдемо куди, Діма?
Аннаполіс.
В Аннаполіс, столиця Мериленду. Е, там є порт, наскільки ми по карті побачили, там дуже-дуже-дуже багато води. Ось, напевно, має бути дуже красиво, тому ми їдемо і лишайтеся зі мною, буде цікаво. Трошки краєвидів. Ми вже в'їхали. Це Аннаполіс.
Десь через міст будемо проїжджати, судячи по карті. Над водою.
Дуже красива сьогодні погода, до речі, дуже сьогодні парко.
Має бути culvert той.
Так от нам направо.
Ліво.
Наліво, наліво. Дуже якийсь храм.
Turn left onto Calvert Street, then turn left onto Saint John Street.
Це куди? Left?
Turn left onto Saint John Street, then your destination will be on the left.
Free parking. О. And weekends. Круто. Значить, правда. Yes.
Але з шостої по шосту, Діма.
Ні, weekends всі дні. Та ми не будемо тут ночувати.
Your destination is on the left.
Yes. Free parking.
Бідні так.
Сила інтернету.
Знайшли ми free parking. А во пише, ні, зверху там?
Мгм. Тут щось треба робити чи ні?
Я, ну, та взагалі-то відкрита ця штука, я думаю, що можна
Виключено? А, капець. Ну що, де ставимося?
їхати.
М?
Не знаю, Діма.
На окуляри. Подивимося.
Ось такі вони підземні паркінги. А от там не можна біля цієї білої?
Ну, тут. Не знаю.
Біля цієї білої, от там.
Можна, можна. Точно не євреї?
Ну, там нічого не пише.
Ні.
А то хіба не це, дивись, не для... Вот.
Ні, ні, то туди.
Ага.
В Балтиморі і дуже гарне чистенько подобається.
Такі гарні старовинні
А на, нашого Меріленду.
домики.
Так, то, то столиця нашого штату.
Це Діма розмовляє по скайпі.
Бо Вашингтон то ми то вже штат всього, е, столиця всього, а ми, ми ще тут ні разу не було, нам всі казали, що ми поїхали подивилися. Бо, бо тут це є дуже відома та морська академія Ана, Аннаполіса. Дуже. Е, ми їхали десь хвилин тридцять п'ять сорок, а по, по кілометрах то десь шістдесят сімдесят кілометрів. Десь так. Ну, то рахується тут недалеко по, по, по американських мірках.
Такі гарненькі. Йдемо туди.
Ду... Е, спекотно дуже і, і висока вологість, важко так навіть дихати. Дуже, літо тут дуже спекотне і важке таке, трохи я б сказав. От.
сімдесят відсотків. О, ми вже в центрі Аннаполіса. Тут дуже класні будиночки старі, там причал далі. Ходи, напевно, на той бік.
А так?
На той, та. Або може ні, ходи сюди. Який будиночок. Ага, синьо-білий. Ми вже там, де залив. Яхти. Мужчина за паркінг платить. Красава. Угу. Діма, ти мене тримай.
Ну, ти падаєш?
Угу. Від щастя.
Що це величезне?
Яхточки. Так, якесь величезне дуже здання. Незрозуміле. Яка яхта гарна.
Well, Katie, there's your boat. Somebody want to start, like, get a job that makes a ton of money and start sending me some money back, then I can buy a boat. I mean, I would, but
Дивись, там може то. Е, чекай, мачта? Як українською правильно?
Я не знаю, щогла?
Щогла. Дивись, майже в балкон він там це. Такий, знаєш, такий розкатати в бал- балкон всі.
Де? Ого! Ага. Дуже гарно.
Так.
Ми ж вийшли на головний причал, по-моєму. То вже океан. Класно, купу яхт. Собачки. Діма, ззаді собачки класні. Бачив?
He knows, he that would know much better, um, boat stuff than I do. Katie, I got a text from Miss Sherry and she said it's yeah, just had to give him water.
Я зараз сам, я сьогодні сам
Ми з Дімою дійшли до... Діма куди? До морської академії. Заснованої в тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Ось. Пам'ятник якийсь. До речі, ми собі взяли в Старбаксі е, фрапучино. Це такий холодний коктейль. Ось, тому що в нас зараз дуже-дуже-дуже жарко. Дуже. Просто неможливо навіть дихати. Ось там Діма теж з фрапучино. І тут такий пам'ятник. Комодоре Джон Беррі. Commission Number of United States Navy. Якийсь документ. Президент Сполучених Штатів Америки тут Джону Беррі. Я Джордж Вашингтон, президент Сполучених Штатів. Е, Reposing Special Trust. Довіряю, довіряю правду і е, confidence, впевненість на патріотичному. Одним словом, перекладати дуже важко мені. Одним словом, отак. Ось вона, але щось вона не дуже велика. Ми думали, чомусь, що вона більша. В принципі. Ми зараз будемо йти за туристами. Це, до речі, самий престижний... Діма! Саме престижна академія.
Подивимося, куди люди йдуть, будемо і ми йти. Ми ж нові в місті, ми нічого ще не знаємо про нього. Тому будемо йти за всіма, <laughs> як то так. Така лайка. Діма йде.
And then there's sad Emily. No, they're good. Oh my
Ой, щоб туди зайти, потрібно ай ді. У мене його ще нема. І надіюсь, він скоро буде, але зараз його нема, тому зайти я не можу. На жаль, Діма може, але він сам не піде. От ззаді нас там люди заходять, видно, там якісь спора... спорядження. Можна щось подивитися. Ось тут така карта стоїть. В принципі, надіюся, що зайдемо на другий раз. Так, Діма?
Mm-hmm.
Ось. Далі будемо шукати якісь цікаві місця. Ми тут перший раз і через те ми навіть не знаємо, що на що дивитися, але зараз будемо заходити в інтернет, будемо шукати по інтернеті щось, може, цікавеньке, та й знайдемо. Ось. А поки дихаємо океанським повітрям. Peace!
Може, себе мене сьогодні постриг.
Ми знайшли заклад з Дімою. Ось з видом на центр Аннаполіса. Ось нам подали водичку. Водичка, до речі, як я казала вам в минулих відео, вона безкоштовна, вона всім дається зразу. Ми взяли собі дієтичну пепсиколу, ось такий заклад. І Діма. Оце нам принесли такий величезний appetizer <laughs> перед основною стравою. Дивіться, яка величезна тарілка. Ми навіть не знаємо, чи подужаємо. Діма?
Діма буде віддуватися, як завжди.
Отак. А ви дивитесь, чому американці грубі. Ну, дивіться, які страви величезні. Ще принесуть ще дві.
Куди нас ліс взагалі?
Маршрути, да. Це, коротше, така штучка. Тут по боках ніби як чіпсинки, начос зроблені, і зверху наложено купу начинки.
Начос.
Все воно залите сиром, тобто, коли ти піднімаєш одну штучку, виходить, воно з сиром, цей начос йде, і з різними оцими добавочками. Тобто тут є і пекучий перчик, тут є курочка, тут є авокадо, тут є і сметанка. Тобто ти її піднімаєш і, грубо кажучи, набираєш з собою половину цієї тарілочки, ну чи четвертину. От, Діма, підніми і покажи. Тобто воно все там пальцями береться, забирається.
Робиться так. О.
Ку-ку. Ми вже вийшли з кафешки, об'їлися, але з собою взяли їжу. До речі, в Америці прийнято брати з собою їжу. Ну, тобто ти просиш в офіціанта боксик, ось, вони тобі дають, і ти сам скидаєш їжу з тарілки і собі несеш додому. Тобто те, що ти не з'їв, ти можеш собі з'їсти вдома, це нормально для них. Е, наш чек склав за appetizer і за дві страви основні, плюс дві дієтичні кока-коли. Скільки там вийшло?
п'ятдесят п'ять доларів.
п'ятдесят п'ять доларів. Ну, не враховуючи чайові, чи вже враховуючи?
Не враховуючи.
Не враховуючи чайові. Ось, зараз ми йдемо до своєї машини і будемо намагатися знайти якийсь парку, пляж, щоб подивитися на океан зблизька, хоча б його потрогати. Ось, бо тому що... Куди нам далі?
Що у нас тут поворотів не сторону?
По-моєму, тако. Ось, е, тому що там ж яхти були, залив, тобто ти океан не почіпаєш, бо він дуже високо стоїть, бо тому що там причал. Ось, ай, сонце світить. Ось, ми зараз вертаємось до машини.
Exit the traffic circle onto Spa Road. Continue on Spa Road for one mile.
Зараз ми шукаємо парку пляж. Подивимося, чи все вийде, чи ні. Цвинтар. Ми вже їхали в парк.
Он олень. Он олень.
Де?
Ай, та ти
Бачу, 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 але не зняла. Бачу, але не зняла, на жаль. По-моєму, це навіть не олень був, а олениха. Ну, типа, там рог не було.
Daily annual pass lifetime daily шість баксів, дай мені гаманець.
То це платно, платний парк. А на вихідні там не писали нічого?
Не знаю. Там хтось є?
Взагалі нікого немає.
А, нікого нема.
То може безплатно на вихідні? То їдь. Ну, якраз нікого нема, то їдь.
Лісна, чи... Це нема нікого? Не знаю.
Як нікого нема, то, то, ну, то кому будеш платити?
Може безкоштовно нахуй тут?
Та думаю, що так. Ну, в мене нічого не писало в гуглі. Чи платно, чи безплатно.
То може тут по перміту, блін? О, блядь. Я тут попаду.
Я не думаю.
Куди зараз?
Ну, їдь по навігатору. Бачите, вам Америка.
Угу.
Я зато побачила напис Restrooms.
Думаєш, там далі можна машиною?
Ну, паркуйся біля... Ну, та думаю, що так раз написано.
Ну, якщо то повернемося.
У нас навігатор є, ми їдемо по навігатору.
Ну, тут є парк. Ну, тут є парк.
Люди пікнік мають.
In eight hundred feet, slight left to stay on Quiet Waters Park Road.
Так, зараз припаркуємось, продовжую зйомки. Ось ми помаленьку гуляємо. Вирішили пішечком дойти до океану. Ось, ну я вам скажу, що розміри американського парку просто, <laughs> просто неймовірні. Мені здається, що, що половина Тернополя десь такого розміру, як цей парк. Ось, ну дуже красиво і взагалі дуже чисто. Ось, ну тобто тут купу гектарів землі на парк відведено, ніде нема ні папірчика якогось, ні сміття, взагалі все дуже сильно чисто. Тільки що, вибачте за таку інформацію, але ходила в біотуалет. <laughs> Ні запаху, ні бруду, ні салфеток використаних. Взагалі дуже чистенько, ну, <laughs> я не знаю. Всі, всі, до речі, чомусь кажуть, коли в Інстаграмі розповідаю про Америку, коли на Ютубі розповідаю про Америку, всі кажуть, що яка я така погана, як я можу порівнювати ці дві країни.
Ну, тобто, але як не порівнювати? Якщо ти не порівнюєш одну країну з іншою, як тоді знайти межу? Тобто, як тоді знати, чи справді гарно в Америці, чи не гарно, якщо ти не будеш її порівнювати з Україною, з країною, з якої ти приїхала сюди. Ось, тому вибачайте, якщо ви дуже там націоналісти, і ви дивитесь мене, і вам неприємно, коли я порівнюю дві країни. І тому <laughs> краще не дивіться, бо тому що я захоплююся Америку, так, по-справжньому, бо тому що тут реально дбають про все. В нас, в нас які б ті парки не були красивими, красивими, ти туди приходиш і там просто бруд на бруді, сміття на смітті, і ніхто за цим не дбає, і ніхто за цим не дивиться. Ось тому вибачайте за таке моє, може комусь і судження, яке не подобається вам. Ось. Буду продовжувати знімати далі. Зараз підійдемо з Дімою до океану. Ось. І надіємося, там буде класно. Не переключайтесь. Ось ми і дійшли до затоки. Що були люди з вудочками. Не знаю, що вони там наловили. Дивись, там також вода, Діма. Бачу, вона типа березові.
Було б добре, що там десь лавочка була.
Там є лавочка, вільна стопроцентної.
П'єси нам до сих пір живуть були.
Спускаємося. Ось затока. Дуже красиво, тут бесідки люди сидять. Там теж.
Купатися?
Яка краса. Звісно, хочу покупатися.
Мені буде смуга в тому купатися, я боюся.
Ну, то тобі не океан. Фу, то тобі не море.
Лавочка є, вау.
Ну, йде, йде. Краса. Нічого, ми на наступні вихідні поїдемо з Дімою на пляж і будемо там знімати вам також.
Це навіть я не досягну.
А, давай стрибай, Дім.
<laughs> Смію.
Яка краса.
Як цей парк називається?
Ми таки знайшли міні-пляжик. <laughs> Дуже красиво. А там же океан. Діма, гарно?
Гарно. І тут собачками гуляють, а ми.
Угу. Краса. Просто краса неземна. І захід сонця. Хтось на яхті катається.
Сюди так швидко.
Ми знайшли, як в парку пасуться олені. Боже, які гарні. І бачите, не бояться зовсім. Яка краса. Малю. Це вже буде останнє звернення. На цій оптимістичній ноті буду завершувати свій влог з Аннаполісу. Дякую, що були зі мною. І якщо у вас виникають якісь питання, або вам сподобалось щось з відео, або щось не сподобалось, будь ласка, напишіть мені в коментарях під відео. Ось. Е, також напишіть мені, будь ласка, якщо у вас виникли якісь пропозиції, або якщо вам цікаво подивитися, або щось знати, то напишіть мені також, будь ласка, в коментарях про це, щоб я знала і щоб канал більше розвивався і щоб вам було надалі цікавіше. Ось, також, якщо ви чимось не задоволені, також напишіть мені, будь ласка, щоб я знала, на що, як відредагувати наступні відео, щоб вам було цікаво. Отже, дякую за, за перегляд. Ставте лайки, якщо вам не сподобалось. Якщо не сподобалось, також ставте <laughs> лайки. Буду вам дуже вдячна. І до нових зустрічей. Надіюсь, вам було так само цікаво і споглядати, як мені для вас знімати. Все, па-па-па-па!